Маша і Ойка. Казка про хитру пастку. Прийшла Ойка Вередуха до Маші.
Ой, Машо, яка в тебе на грядці морква виросла, певно, солодка.
Дала Маша Ойці Вередусі три морквини. Пішла Ойка до лісу, йде доріжкою, солодку морквину гризе. Хрум-хрум. А назустріч їй зайченя.
Здрастуй, Ойко, почастуй мене морквиною.
Ой, чого захотів, відповіла Ойка. Ой, у мене лише три морквини. Ой, я їх сама з'їм. Образилось зайченя.
Я завжди з тобою ділилась, Ойко, і суницями, і чорницями. Тепер усім у лісі розповім, що ти, Ойка, жаднюга.
Ой, зайчик задавака, розсердилась Ойка.
Ну, стривай, ти ще пошкодуєш, що мене жаднюгою назвав.
Взяла Ойка лопату і викопала прямо на доріжці біля заячої хатинки глибоку яму. Згори її гілочками прикрила, листячком присипала, а сама пішла до ведмедиці і каже.
Ой, ведмедице, блукає нашим лісом злий і хитрий звір. Вирила я на доріжці ямку пастку. Потрапить туди хитрий звір, почне кричати, що він хороший. Почне себе різними іменами називати. Ой, тільки ви йому не вірте, з ями не витягайте.
Потім пішла Ойка до зайчихи і білки, їм теж розповіла про хитрого злого звіра.
Ой, якщо ви його витягнете з ямки, він вас покусає.
Йде Ойка додому, задоволена, що зайченя перехитрила. Задивилась вона на пташок синиць і сама в яму пастку провалилась.
Ой, рятуйте!
Закричала Ойка.
Ой, витягніть мене, це я, Ойка.
Зібрались усі звірі навколо ями пастки. Бач, який хитрий звір попався, каже ведмедиця. Ще й Ойкою себе називає.
Не будемо його витягати, додала зайчиха.
Це злий звір,
запевнила білка.
Не витягнемо його, бо він нас покусає.
Прийшла до лісу Маша.
Ой, витягніть мене,
плаче в ямі Ойка.
Ой, тут темно та холодно, жаби по ногах стрибають.
Це Ойчин голосок, сказала Маша. Розсунула вона гілки, зазирнула до ями, а там Ойка сидить плаче. Витягнули звірі Ойку з ями.
Ой, пробачте мені,
каже Ойка, а в самої сльози з очей крапають.
Ой, ніколи, ніколи більше іншому пастки не поставлю.
Ось така казочка, малята. Існує таке народне прислів'я: не рий яму іншому, бо сам в неї попадеш. Будьте добрими, на добраніч. Кінець.